Ну, наче все на ньому є для туризму. І вітрозахист, і хороше світло, елементи всякі, багажна система, навіть отакі світловідбивні елементи, спереді білі, щоб мене більше було видно на дорозі. Тут оранжеві, тут червоні. Як ми збираємося десь на дальняк з палаточками, завжди десь не вистачає місця. А особливо на такі штуки, як палатка чи карімат. Воно ж легеньке. Тому давно я хотів отакої штуки. Багажничок на кофр. Виготовляє одна фірма. Iron Skill називається. Посилання залишу під відео. Дуже привітні люди, хороший менеджер. Позвонив я йому. Спитався дати мені заміри самого багажника, відстань між оцими лапками кріплення. Ну, скажу, що в них багажники на 45-46 літрів. І різняться вони там різні по кріпленню в залежності від кофра. У мене кофр, я не знаю, скільки цей кофр має, десь 34, напевно. Гіві. Кофр обалденний. Але поверхня його така, бачите, сферична. Цей багажничок, звісно, підійде. Підійде і тут прикрутяться ті дві лапки. Але тут дві лапки не дістають, тому що поверхня сферична. Але я з цим справлюся. Трошечки втулочки підложити і все. Це дуже-дуже класна штука. Тут навіть удочки можна прив'язати. Ідею за цей багажник мені підкинув Борис Сорокський. Мій підписник. Ну, в принципі, я на нього підписаний. У нього дуже цікавий мотоцикл малокубатурний. По-моєму, корейський. Вони з дружиною подорожують і каже, він просто під моїм відео каже, розглянь таку пропозицію, от таке купити. Спочатку хотів зробити сам. Але, по-перше, в мене нема напівавтомата. І де от взяти отаких делікатних трубочок? Ви подивіться на ті шви.
Ну настільки професійно, ідеально зроблено. Та в мене навіть мотоцикл так не зварений, як тут. Хлопчики постарались. Ну і не жалко дати 800 гривень за нього, бо воно цього вартує. Дуже, дуже якісно. Легеньке, труба міцна. Так. Зараз будемо думати над кріпленням. В комплекті 4 болти з шайбочками, з гайками. Все як положено. Коротше, висверлю дирки, прикріплю. Де лапка не дістає, зроблю втулочки. Знайшов такий шланг, бензопровід від Мерса, колись викинув. Нарізав таких втулочок. Десь чуть більше сантиметра діаметр. Всередині болт шестерка влізе.